Ми на початку домовилися про певні речі, які, наприклад, для мене були неприпустимі. Наприклад, це та сама зрада. Для мене це було те, що неприпустимо. Я сказала, це та умова, яка не обговорюється. І я вам скажу, що не дивлячись на сучасний світ, який кічиться в якійсь мірі свободою, розкритостю і так далі, я абсолютно по сьогоднішній день вважаю, що ця чистоплотність в партнерстві інтимна на всіх рівнях, на всіх рівнях. І те, що можуть двоє в шлюбі офіційному дозволити собі оцю повну відкритість і пошуків одне одного на всіх рівнях. Бо інтимність же ж це не про тіло в чистому вигляді, да, це і про таємні мрії, і про якісь бажання, про які ніби соромно розповідати, що ти про таке, да, думаєш, про якісь думки, які в собі знаходиш, про якісь таємниці, про якісь... І коли в тебе є оцей світ, в якому тобі надійно, захисно, тому що ніхто зараз не піде, це не висміє, не розкаже, не... І причому навіть, знаєте, коли споримося десь, знаєте, як, ну, коли там, чи є можливість себе десь штрикнути в тих місцях, де собі відкрили щось таке-таке. Оце і є поглиблення безпеки, можливостей цього ми. І я вважаю, що над цим ми потрібно працювати, і ми працюємо, кожен по-своєму, але ми домовилися, що наше щастя залежить від всього, бо ще є досвід, що світу не існує, <laughs> якщо чесно. Є тільки цей простір, є тільки ось це, і тому є певні речі, які були домовлені, є певні речі, які були розкриті, напрацьовані. Все це разом дає сьогодні ту реальність, яку я ідентифікую як щаслива жінка. Мені не зраджують, мене не ображають, мені допомагають, мене люблять, на мене медитують, я важлива. Чую, що він попав в якийсь світ, там Еви немає, йому не потрібен був той світ. Все.